Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із графіку волатильності біткоїна. І бачимо те, що вчора в неділю було знято денний мінімум, що і спровокувало ріст волатильності. І зараз наступним таргетом може являтись даний свінг. Тому я очікуватиму продовження росту волатильності. Якщо вона буде рости, то маркет буде також активніший і ми будемо бачити більшу кількість торгових ситуацій на ринку. Ось тепер перейдемо до бітка. На тижневому таймфреймі в результаті закриття свічки було сформовано імбаланс. Якраз зараз я очікую відкат в область цього імбалансу, і вже від нього в майбутньому цікаво буде розглядати лонг. На денному таймфреймі було знято повністю всю внутрішню ліквідність. Бачимо, тут був крайній свінг, і після його зняття ми отримуємо реакцію. Також бачимо те, що ціна формує область ордерблоку. Якщо його сформують, то якраз завтра від нього ми зможемо отримати доставку в область тижневого імбалансу, який починається тут. Тому, ймовірно, буде ось такий план. Але якщо ціна спочатку протестує тижневий імбаланс, то від нього в пріоритеті буде розглядатись лонг угода. На 4-годинному таймфреймі нових перемінних немає. Ціна також може формувати область ордерблоку. Якщо його сформують, то відповідно від нього цікаво буде глянути шорт. Також на карті лімітних рівнів бачимо те, що в консолідації було знято велику кількість ліміток. Тут ми ще, так сказати, дозаправились, і зараз ми отримуємо дане зниження. Як так, масивних лімітів знизу немає. Ми якраз підходимо до перших, які тут є. Бачимо, що навіть в моменті їх прибирають, тому не факт, що ціна на них буде реагувати та що там ордери будуть зводитись, але тим не менше, я як мінімум очікую зняття цього всього, що тут залишено. І при підході у зону тижневого імбалансу буду розглядати лонг. Плюс бачимо те, що біди вже наростають, але це не ті значення, на яких цікаво отримати розворот. Тому план простий, знімаємо мінімум, даємо тут реакцію і тоді цікаво буде розглядати лонг. На графіку ефіріума план дещо схожий. Я також очікую відкату в область цього імбалансу, ну і вже від нього цікаво розглядати продовження руху вгору. На денному таймфреймі досить хороший відкат, ціна не формує ніяких інструментів, тому після зняття ось цього мінімуму тесту імба лонг буде в пріоритеті. На 4 годинці теж, як так, нічого не формують. Крайнє розширення отримується від зони цього блоку, але в рамках цього масиву нового нічого немає, тому аналогічно зняття і вже звідси цікаво буде розглядати лонг.
Тепер перейдемо до графіку домінації біткоїна. Тут план аналогічний. Я продовжую очікувати зняття цього мінімуму. Якраз в рамках цього масиву ми отримали відкат. Ну і вже з актуальних цікаво побачити зниження домінації, зняття рівня, ну і тест 60% по ній. Тобто якраз на цьому потенційному зниженні ми можемо отримати хороший перелив ліквідності з біткоїна в альтпари. На графіку біржі CME як так нічого цікавого немає, який таймфрейм тут не подивитись. VI знизу ще залишений, тому в негативному випадку ми можемо отримати ще до нього відкат. Тобто ми не знаємо глибину корекції, яка тут зараз може відбутись, тобто не факт, що на це імб буде реакція, тому ми можемо сходити і ще нижче. Але, як мінімум, те, що зараз очікується, це зняття цього свінга, тест імба. Як мінімум, ми тут отримуємо відкат, і тут вже цікаво буде пробувати ловити лонг. Ось. На графіку загальної капіталізації картина схожа. Ми якраз тестуємо область імба. Ймовірно, ціна ще в нього більш глибше зайде, і вже звідси цікаво буде розглядати лонг. Тут таргет в цілому актуальний, хочеться побачити оновлення ATH. Ну, саме негативний варіант буде, якщо ціна вирішить сходити в область rejection блоку, котрий залишений нижче. Такий варіант також можливий, але так як у нас при рості залишено декілька областей імбалансу, то ми на даному етапі повинні будувати такі упередження, що ціна від них зросте, поки ми не побачимо контраргументів шорт на цьому ж таймфреймі. Ось. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.